Отже, в нас друга частина побиття немовлят. В головних ролях агресор SpicyWolves і постраждала сторона Друзі-UA. Значить, настав другий день отримувати нашу порцію страждань і принижень. <laughs> Я собою горжусь. Я зробила шот на цій війні. На цій війні, де, в принципі, неможливо було зробити шот, тому що карма була категорично проти нас. Розбиви, нулі, знову розбиви, роз... нулі на добивах, розбиви на добивах. Ми пройшли, ми пройшли повний спектр емоцій. Від, знаєте, як ото там гнів, торг, депресія, прийняття. От, оце все ми пройшли. Я валер'янку не пила, я смирилася зі своєю печальною долею. Не йде, то не йде. Виграти ми не маємо. Ну, це такий собі, не знаю, збій в кармі чи не збій в кармі, тому що вони тридцять треті у рейтингу альянсів, ми двісті шістдесят якісь. А, ну, я б сказала, що це боротьба Давида з Голіафом, якби ми виграли, але ми не виграли. От, збіжать. О, та, да, да. От, моя гордість, мій шот. Ну, теж, бачите, щоб сказати, що каменю багато, ні, його було трошки на початку, але він підходить, він підходить і е- тут я хоч зарядилась. Зараз я знесу Данте. Та. Оп. Гарно спрацював Камазоц. Герой хоч старенький, але з проривом б'є, ну, він лупить як боженько.
Дякую кармі, що хоч на один тап мені дала камінчика. І я зробила аж один шот, я можу собою гордитись. Ну да, п'ять дев'ять команда. Є тім. Жаль, що із рештою так не пощастило. Та я не знаю, як з такими монстрами грати. Це ж донат, донат донатний. Якщо ти не донат донатний, то шансу нуль. Ні, шанс то, звичайно, завжди є. Ніхто не відміняв а, фарт, удачу, збіг обставин. Але, ну, якщо рандом вважає, що ми у однакових вагових категоріях, то вони нам, китайці, дуже нам полестили. Ще один нуляка. Нуляка на доби, вдумайтесь в це. <laughs> Позор. Наче ж камінчик є, і все є, але камінчик не той і не там. Не той і не там. Б'ють мене, б'ють мене, як тільки можуть. Ну, але я хочу сказати, що ми їх перевернули. Да, я думала, що не перевернемо, що не вийде. Але ми перевернули. Привід для гордості. Ну, але це все нічого. У нас були нові гравці на полі. А, склад нестабільний, хтось додається, хтось віднімається. От, а, не всі нашу систему знали, як ми граємо, тобто не зовсім зіграні. Головне, щоб такий соп не відлякав моїх нових гравців. <laughs> І вони не втекли з криками: «Боже, кого ви нам підсунули, куди ми попали, де наші речі?» А так, все буде добре. Телефон розрядився, каже, погодуй мене. Він, до речі, розрядився і на кінець етапів, тож останні етапи в мене зняти не вийшло. Не працює запис екрану, коли телефон розряджений.
Тут теж погризаний центр. Навіть антиміньйонщика з собою взяла. Що, доцюнь, смішно, що мама програє, да?
Ні, мама.
Ні. <laughs>
Смішно те, що я зробила. А ти зараз записуєш відео?
Записує не відео, а звук записує. Потім розкажеш. Помічниця допомагає відео записувати. Да, сказала, що їй теж треба канал. Бо як це так? У мами канал на Ютубі є, а в неї нема. <laughs> Ну і все. Винесли ми їх. Game over, game over, game over. Один сплошний game over. О, тут я трошки, тут я трошки добила. Вірніше, погризаних підбила трошки. Але, на жаль, не всіх.
Записала.
Зараз автолік покусає, стріли додав, додавлять. Барана я так і не винесла. Ти, здається, тут взагалі більш нікого не винесла. Це мерзка гадость. Мене з'їла. Ну, все. Винесли мені Енгуса. А чого я не била? Вони ж готові заряжені, провтикала ульту. Тільки помітила, що я ульту провтикала. Ну, мій косяк. Сама винна. Могло би бути по-іншому все трошки.
Алекса вітаємо.